Мої ні б'юти-блогера. Перше, це вони рекомендують отаку е, гігієнічну помаду від Nivea, хоч вона сушить губи і кажуть, то що ха, е, ой, Carmex сушить губи, але це неправда. Я ним пользуюсь вже два роки і нормально все, не сушить мені губи. І друге, вони пропонують навіть не, буд... не бюджетну косметику, а якщо бюджетну, то некачественну. А якщо дорогу, то вона теж некачественна. Коротше, вони рекомендують всім дорогу косметику, хоч вона некачественна, по-перше. І по-друге, які вони рекомендують помади, які в десять разів збільшують губи. У мене якраз таке саме було, ледве їх.